Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Хотів би почати трошки не з годинника, а з історії, яка в мене трапилася з людиною, з якою я дуже давно не бачився, але вона дивиться мої огляди, і вона написала мені таку інформацію, така була критика з приводу того, як треба знімати огляди, давав цінні поради. Типу, що має бути більш презентабельніший фон, мають бути руки не такі, як в мене, пошарпані, та і взимку в мене так буває, що шкіра трохи висихає. От я по цьому питанню не дуже заморачуюсь, як то кажуть. Її треба знімати, типу, на такому щось, ну, оце все, оцей мій стіл, це взагалі не має так бути, але мені насамперед хотілося б сказати, не знаю, цій людині чи всесвіту. Я роблю те, що мені вважається за потрібне. Цей стіл, він вже отримав осколки від скла, які прилетіли нам після потрапляння ракети в сусідню будівлю. Тому тут така вже, знаєте, історія. Я знімав там в рукавичках, в білих, але то все не про життя, то все більш про маркетинг, тому я буду все робити дійсно натурально. І сьогодні я хочу передати привіт тій людині, яка буде дивитися мене, напевно, ще, щоб вона також трохи, можливо, задавалася питанням, чи потрібна ця критика спочатку, а потім вже її давала. Ось це такі думки на 2 хвилини вголос. Сьогодні спеціально в нас видання GTM версії Seiko SSK019. Це спеціальне видання для ринку Америки. Воно йде в трьох кольорах. Ось у нас синя, червоний, чорний і графіт по центру. Рант безеля має два відтінка: чорний і тут графіт, і сам циферблат графітовий. Прикольна моделька Made in Japan. Вони її афішували як тільки для Америки, але я бачу, що вона вже є по світу, її можна, в принципі, натрапити і не тільки на тому материку. Ну, тут все базово, тут що вам розказувати, трохи на 0,2 мм вони зробили його більш товстеньким через новий калібр 4R34.
І та ж сама частота 21 600, запас ходу 41 година, точність плюс-мінус 15-25 секунд. Тут у нас Hardlex, по розмірам висота по вушкам 46, ширина 42,5. І те, що казав, товщина стала 13,6, була 13,4. У нас був помаранчевий на огляді, але я хотів би саме цей показати, тому що мені графітовий циферблат здався цікавим і такого не буде в Україну завозитися, тому дивимося. Наприкінці відео розіграємо ось такий годинничок прикольний. Те, що я вам і казав. Pixels металевий. Додивіться до кінця. Функція GMT реалізована наступним чином. Тобто, якщо ми отак от прогортаємо стрілки, налаштовуємо час, але якщо ви подивитеся, ось головна годинна стрілка робить один відлік, а оця, тобто я роблю 2 години умовно, то ця стрілка GMT, вона відповідає за 1 годину. Але це зараз не налаштування взагалі другого часового поясу. Це робиться на першому відкритті заводної голівки, і тоді можна встановити календар, якщо це проти часової, а по годинниковій вже ми налаштовуємо час. Тобто ми можемо дивитися час в двох місцях. Це наше місцеве і, наприклад, час, коли ми прилітаємо в Португалію. Ви його виставляєте. Наприклад, якщо потрібно ще третій годинниковий часовий пояс, то необхідно знати, скільки часу або в плюс, наприклад, там плюс 2 години або мінус 8 годин, наприклад, якщо це Японія, і можна рантом безеля встановити саме ту відмінність. І таким чином змінюєте, наприклад, на плюс 5 годин і вже дивитеся ще третій годинниковий пояс. Дякую, що ви додивилися до кінця. І годинничок, який ми сьогодні розігруємо. Давайте покажу вам застібку.
Застібка з фіксатором. Ось така. А яка у мене є таке прохання до Seiko, тому що вони роблять браслети на аутсорсі, їх якість вже вона більш якісна. Ось тут ми бачимо ланку вже крайню, вона повністю лита, але все ж таки, знаєте, оці плівки, я отримую нові годинники, і вони вже трохи отак от, я її не знімав, я вам реально кажу, а вона вже відлітає. Ну і це не дуже подобається багатьом клієнтам. Тому Seiko, я знаю інші бренди з цим взагалі нормально, там все воно міцно тримається, а тут, незважаючи на браслет, будь-який браслет, вже десятки годинників з такою штукою я зустрічав. Дякую, що ми з вами дійшли межу в 1000 підписників і далі нарощуємо цей темп. Дуже приємно, що ви дивитеся. Ось такий годинник кварцовий, він новий, він має отакий гарний чудовий ремінь шкіряний, такий достатньо з плотної текстури. Він незвичний саме через стрілки, і мені він здається цікавим, хто його отримає, буде, в принципі, задоволений. Годинничок невеликий, розміри це так, десь по висоті 40. Ось. І саме, що б мені хотілося б, щоб ви зробили. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому саме ви почали захоплюватися годинниковим світом і оцією великою годинниковою тематикою, велике годинникове мистецтво. Як це відбулося? Можливо, дідусь щось вам подарував, батько залишив, можливо, якийсь спадок, чи якась особиста історія, буде дуже цікаво її почути. Дякую. Це канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. До нових зустрічей. Все буде Україна!